Принеси м'яч. Мені. Куди ти поніс? Ай. Не приносить м'яч. Ну, може, приносить? Я ж впаду. Такий великий. Де м'яч? Пішли. Гуляй. <laughs> Між ногами пробіг. Так, перевірка, чи є під ялинкою кіт, бо він там інколи сидить. Нема. Ку-ку. М, Дивіться, яка бурулька. Ай! Дай бурульку. Ні, ти не підеш в сарай. Виплюнь. <laughs> Молодець. Треба подивитися, чи там нема кота, бо вчора запускала бика в сарай, а там, там був кіт.